Добровольського сто тридцять чотири, квартира двадцять шість, сьомий поверх. Ми двадцять років тут прожили. Тут внук, мій внук родився. Внук у мене є, внук служить. Він ще до війни пішов в армію. Сина забрали рік назад. Я ще працюю в школі сторожем вже двадцять років. Людей взагалі в городі мало осталося, мало. У нас раніше в школі було полтори тисячі дітей. Зараз первокласників набрали на будущий год тільки шістдесят чотири дитини.
Розкажіть, що ви робили в той день?
Спала и дремала, смотрела телевизор. А я включила телефон, а показала, красный шахед летит, показала. И я стала одеваться в это время. И уже все, это мгновенно было. И слышала я, кричал, кричал мужчина: помогите, помогите. Больше никого я не слышала. Ну, я потом вышла потихоньку. Это сумка с моими этими документами, она висела на дверях при выходе. Но я коли, когда выходила, я дверь никогда не закрывала. У нас тамбур был хороший. Пускай будет. Тут ничего у нас нету, никто меня не заберет. Металлическая брама эта стоит. Зачем? И хорошо, что я не закрылась. Дверь выдавила. И я вышла. Люди там кричали, кто есть, кто живой, кто живой, спасатели уже или, или соседи помогали выходить. Остальных сносили. Там бабушка была лежачая в одной квартире. Думали, что, ее, что она погибла. Они выбили дверь. Бабушка была живая, ее снесли. Вийшла на вулицю, людей вже було на вулиці багато. Думаю, що я тут буду стояти, дивитися на це страхіття чи що, якось таке в мене вийшло, щось непонятне. І я думаю, вийду і піду в школу. Там є сховище в школі. Ну, пішла, пішла туди. Якраз це була моя сміна, да. Я там осталася на сутки працювати. Вранці вийшла, мене зустріли тут люди на, на стадіоні, вже дали мені бумажки якісь, оказували допомогу, таке. Попоїли, покормили, дали мені адресу цього жилья. Приїхала хазяйка, дала мені ключі, і от я тут живу. Вона на дачі і зробила добре діло. Сходила за квитанцією для того, щоб заплатити за світ. Я ходила в Енергозбут, так я думаю, хоч би не помилитися, не сказати свою ту адресу.
Сусідів всіх знали. Всіх загиблих, звісно. Ввечері завжди виходили, там на стільчику сиділи, розмовляли. Зараз ідеш, ніде нікого нету, ніхто ніде не виходить. Є такі сусіди, що вони... Я, наприклад, підіймалася туди, а є такі сусіди, що, що ще туди не підіймалися і бояться. Та я інколи туди заходжу. Так. Навіщаю свої речі. Ну, благодаря Богу, то еще, что хоть что-нибудь осталось. Остались документы там какие-то. Пенсия была, то, что я получила, та осталась. Одежда, то все осталось. Теперь все это развезли по чужим домам, по гаражам, где ты хочешь. И сидим, ждем жилье. И вот в облисполком нас вызывали. Мы переделывали эти документы, сказали ждать. А сколько ждать? Вот мы ждали три місяці. Тепер будемо знову ждати три місяці, наверное. Даже не знаємо. Дай Боже, щоб це звершилося. Щоб не, не сиділа я все життя в чужій хаті. Оце. Ну хорошо, це ще може потримають місяць мене, а потім скажуть: вибирайся, мені треба шукати другу квартиру. Я вже так за кожен раз переживаю, що я ще хуже ногами стала ходити. Да.